Друзі, далі будемо говорити якраз про ситуацію на фронті і про відбиття цього терикону у Горлівці. Денис Попович, військовий експерт, доєднується до нашого етеру. Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Змогли до вас додзвонитися нарешті. У вас, я так розумію, теж Київстар.
Ну, у мене скайп не Київстарі, тому, очевидно, через ці причини у вас і були проблеми з дзвоном.
Так, але змогли ми нарешті сконтактуватися, бо в нас тут теж вічно якісь, ну не вічно, а сьогодні точно теж якісь проблеми з трансляціями. Тим не менше, дивіться, сьогодні Володимир Зеленський опублікував і відео, і опублікував повідомлення про те, що наші воїни відбили один з териконів у тимчасово окупованій Горлівці, в межах тимчасово окупованої Горлівці, яка перебуває під контролем російських окупантів з 2014 року. Ну, я розумію, що терикон, ну, це висота, так чи інакше. І наскільки важливо от відбиття, ну, навіть таких териконів, ну, яких в Донецькій області теж чимало, і там і в Луганській області вони теж є. Наскільки це важливо?
Це, я так розумію, терикон шахти імені Гагаріна було відбито, в тому числі там, очевидно, були взяті полонені під час цієї операції. Оскільки це терикон, ви правильно сказали, що це висота, то це панівна висота. Тобто вона дає переваги щодо вогневого контролю над суміжними територіями. Якщо там закріпитися, то тоді з тактичної точки зору ми там можемо отримати перевагу. Але поки що інформація щодо цього доволі скудна, і головне питання, чи є там наші хлопці, чи вони закріплюються, чи вони там, яка там зараз ситуація на териконі безпосередньо є, які, значить, там є зараз дії ворога у відповідь і таке інше. Але тут, що цікаво, ми зараз чуємо про те, що російська армія атакує на кількох напрямках. І Бахмут, і Авдіївка, і Лимано-Куп'янський напрямок, там і певною мірою на півдні вони там починають рухатись. А от з Горлівкою вони трошки прогавили, як бачимо. Тобто от, несуцільна в них лінія атаки, не вистачає сил для того, щоб контролювати всі напрямки. І фактично рухи на цьому напрямку в західній частині Горлівки, вони так чи інакше відмічалися, ну, ще наприкінці листопада. Тобто, очевидно, ми зараз бачимо якісь результати. Десь 10-20 числа листопада були повідомлення про те, що ми там просуваємося якраз в західній частині Горлівки, на західних околицях цього міста, і щось там є. І от зараз ми бачимо повідомлення про те, що взято під контроль цей терикон. Будемо сподіватися на те, що вдалося знайти це слабке місце, і там можуть бути цікаві події на тому напрямку.
Ну, але ж все ж таки, я так розумію, ну, Горлівка, вона окупована з 2014 року. Це, ну, ми можемо говорити там про 9,5 років точно, так? А вона перебуває під окупацією. Відповідно, росіяни там вже побудували і оборонні укріплення. Тобто нам не так просто буде вийти там на повністю деокупацію Горлівки, я так розумію. Якщо ми кажемо просто зараз суто про Горлівку, про цей напрямок.
Ну, розумієте, з тактичної точки зору терикон як такий, це висота, і це може бути частиною оборонних укріплень. Ну, тобто воно може не те, що укріплення, воно може входити в систему оборони, цей терикон. Якщо його було взято, ну, ми можемо лише орієнтуватися по тим повідомленням, що є. Якщо його було взято, то фактично якраз якась частина оцієї системи оборонних споруд ворогом була втрачена. І це є тактичним просуванням, тактичною перемогою. Немає таких оборонних споруд, яких неможливо зрештою прорвати, і немає таких оборонних споруд, оборонних ліній, яких зрештою не можна обійти. І історія воєн на це вказує абсолютно недвозначно. Тому зараз маємо таку ситуацію і будемо за цим спостерігати.
Ви якраз теж сказали, ну, вже згадали і про Авдіївку. Тарнавський сьогодні повідомив, що 2 дні тому росіяни розпочали масовані наступальні дії на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Вони там активно застосовують авіацію, керовані авіабомби. За 2 доби було 19 авіаударів, навала триває, але наші воїни стійко тримають оборону. Але в той же час речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун каже про те, що росіяни намагаються штурмувати і Авдіївський Коксохім. Це, ну, не просте підприємство, це дуже велике підприємство. Ну і буквально каже, цитую, дуже багато трупів навкруги валяється. Ворог намагається підступитися до Коксохіма, поки що в нього виходили певні групи до паркану, і там їх просто порозбивали. І дуже багато трупів, якраз він каже про те, що валяється навкруги. А що вам відомо станом на зараз про ситуацію в Авдіївці? Наскільки там в нас вистачає сил, щоб тримати оборону? Адже росіяни, я так розумію, підтягнули туди чимало резервів, ну, як завжди, використовують тактику гарматного м'яса, закидують наші позиції цим м'ясом, яких їм просто не шкода.
Ну, я не буду там називати цифри наших підрозділів, кількість наших людей, які там зараз обороняють Авдіївку і суміжні з нею території, оскільки ж ми бачимо, що конфігурація лінії фронту є такою, що оці от лещата, які ворог намагається замкнути, вони ж заходять за Авдіївку, вони йдуть західніше. І через це, в принципі, ворог і вирішив здійснити операцію щодо оточення. Стосовно трупів біля паркану Авдіївського Коксохіму, то там, очевидно, скоро з цих трупів можна буде будувати другий паркан, не менш високий. Бо там їх дуже багато, і це свідчить про те, що ворог не рахується втратами і намагається просуватися вперед.
Були цифри до 40 тисяч військовослужбовців Російської Федерації було сконцентровано для того, щоб атакувати Авдіївку і спробувати її оточити. Там ситуація наступна. От ви правильно кажете, що живі хвилі, і зараз жива сила розглядається як найголовний ресурс для того, щоб спробувати продавити нашу оборону. І під Авдіївку, де і скрізь, в принципі, де вони зараз намагаються наступати, в них головний ударний кулак, він складається по великому рахунку саме з живої сили. Авдіївський Коксохім – це спроба оточити Авдіївку по малому радіусу. Тобто, якщо там вони займуться Авдіївський Коксохім, то ясна річ, що ті люди, які зараз обороняють Авдіївку, з нашого боку опиняться в дуже скрутному становищі. Тобто це оточення по малому радіусу може бути. Окрім того, вони атакують з інших напрямків, це і Авдіївська промзона, і це те, що я казав вище, це з півдня та з півночі Авдіївки, це Красногорівка, західніше Красногорівка, Степове, Бердичі, і далі вони хочуть повернути Орлівку для того, щоб якраз там спробувати зімкнути кільце оточення з тими частинами тих лещат, які будуть атакувати з півдня. Отакий в них приблизний замисел, вони хотіли його здійснити протягом другої декади жовтня, але це не сталося, і там зараз утворилася така от м'ясорубка, ну, яка от за останніми дедлайнами, за замислом російських стратегів, ну або, можливо, за наказом Путіна, має закінчитися до 17 березня і до виборів президента Російської Федерації для того, щоб, очевидно, у Путіна був якийсь переможний кейс.
Ну, важко назвати це виборами, це той процес, що відбувається на Росії. Знаєте, ви сказали, що там можна буде біля Авдіївського коксохіму другий паркан будувати, такий, знаєте, паркан з біологічного сміття, але він вкрай ненадійним може для нас виявитися. Ну, це так. Знаєте, тут ще є момент, і Тарнавський про це каже, що на Мар'їнському напрямку так само активізувалися росіяни, і вони намагаються штурмувати там. Ну, Мар'їнки як такої, в принципі, вже не існує, її знищили росіяни давно, там просто стерли населений пункт під нуль, там не залишилося жодного вцілілого будинку, але наші воїни там, тим не менше, тримають всі ці позиції, наскільки це можливо. З боку Мар'їнки, що там відбувається і яким чином, ну, що там потрібно росіянам, це, ну, от поясніть.
Ну, в двох словах ви вже сказали те, що там відбувається. Мар'їнку вибито в нуль, в купу щебня, купу каміння. І це, в принципі, являє собою складнощі, оскільки там зачепитися за купи каміння і уламки будівель, ну, вкрай складно. У мене складається таке враження, що для того, щоб вибити наших з Мар'їнки, росіяни хочуть вибити саму Мар'їнку. Тобто це те саме, що вони робили з багатоповерховою забудівлею в Бахмуті.
на заході Бахмуту свій час, за яку ми трималися для того, щоб не допустити захоплення міста. Зрештою, ворог до кінця Бахмут так і не захопив, але він змусив нас відступати із тих будівель, які були повністю зруйновані. Очевидно, що в тому і полягає зараз основний замисел ворога в Мар'їнці, для того, щоб повністю зрівняти місто з рівнем землі, як кажуть, і таким чином позбавити наших бійців можливості там триматися і робити собі укриття. Якщо це станеться, ну тоді, очевидно, може бути ухвалено рішення про відступ з Мар'їнки. Ну, це мої, скажімо так, міркування. Я тут нічого не закликаю і ніяких, скажімо так, висновків закликаю не робити з моїх слів.
Угу.
Але дуже схоже саме на це. А Мар'їнка для них буде, як, знову ж таки, якийсь переможний приз. От з 2014 року тримався цей укріпрайон в Мар'їнці, тепер ми його нарешті звільнили в лапках. Але що вони там звільнили, то від чого, то вже ситуація інша. Але, на превеликий жаль, зараз так, фактично місто на 100% зруйноване.
Ну, на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямку, ну, за добу, ну, за зведенням Генштабу, принаймні, було спокійніше, ніж на тому самому Авдіївському напрямку, але сподівалися, що холодна пора року, зима, погіршення погоди все ж таки дещо зупинить росіян, але цього не сталося. І вони якось навпаки активізувалися зараз і намагаються проводити штурми і проводити, ну, на жаль, активні штурми. Чому їх не зупиняє погода?
Ну, дивіться, коли в наступ йдуть люди, то людей погода не зупиняє. Погода може мати вплив на використання авіації, погода може мати вплив на використання дронів, там, через туман, мряку, там, рясний сніг і таке інше. Погода, якщо є використання дронів, воно має, скажімо так, перешкоди. Тоді артилерія, яка керується з дронами, вона позбавляється частини своїх можливостей. Там через багнюку танки можуть не пересуватися по полях. А люди, вони ж по команді, якщо позаду ще й загороджувальні загони, вони попруть через багнюку. Єдине, що вони це будуть робити повільніше і будуть більше вбивати, але ми чудово розуміємо, що люди для Російської Федерації – це ресурс. Тому їх фактично не зупиняє погода, і вони продовжують свої атакувальні дії. Так само, як вони робили це минулою зимою під Бахмутом. Насправді, ні, я не розумію, звідки взялося це твердження, що зима, погана погода, вона фактично заморожує бойові дії. Ні, такого не буде, такого ніколи не було. Я знову ж таки хочу, я завжди нагадую приклади з історії, що основні, скажімо так, операції, які, зокрема, радянська армія проти нацистської Німеччини проводила під час Другої світової війни, це зимові операції. Це битва під Москвою, так звана, це зимова операція. Оточення німецьких військ під Сталінградом – це зимова операція.
Ну, ба більше, давайте ми згадаємо події під Дебальцевом у 2015 році, це теж була зима. Тому зима жодним чином не зупиняє бойові дії, жодним чином не зупиняє війну, вона уповільнює її, вона робить неможливим використання або утруднює використання деяких видів озброєння, але це не означає, що війна тут зупиняється, бойові дії повністю згасають.
Знаєте, не хотілося б зараз там щось ворожити, чи, знаєте, там казати, а що ж буде наступного року. Але тут видання The New York Times видало статтю і каже про те, що американські і українські військові лідери, політично-військові, шукають нову стратегію ведення війни з Російською Федерацією на наступний рік. Зокрема, США нібито наполягає, щоб Україна більше приділила увазі обороні і утримання тих позицій, які вдалося зайняти за ці там майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Ну і, мовляв, США думають, що десь наприкінці наступного року, на початку 25-го, Росія вже буде готова до ведення перемовин. Натомість, як пише видання, Україна хоче перейти в наступ, знову ж таки, перейти в наступ або на землі, або за допомогою дальніх ударів, як це там відбувається в нас по території тимчасово окупованого Криму, таким чином утримуючи увагу світу, увагу засобів масової інформації світових, щоб ми продовжували бути там на шпальтах і про нас говорили, і надалі не забували про війну в Україні. І таким чином хочуть мати якісь там певні успіхи. Водночас Данілов сказав, що не виправдав сподівання контрнаступ український, який почався цього літа. Але водночас ми розуміємо, і так само і американське видання пише, що все буде залежати, зокрема і наша військова стратегія на наступний рік, наші військові дії на наступний рік від того, як вчинить Конгрес, чи надасть нам він необхідну кількість коштів, яку запрошує Білий дім, чи це буде все ж таки обмежений бюджет. То, на вашу думку, наскільки може вплинути ось ця історія з ухваленням пакету допомоги для України, якщо її не буде до кінця грудня? Ну, зараз наша команда політично-військова працює в Сполучених Штатах з представниками обох партій, так, там Володимир Зеленський перебуває безпосередньо і сьогодні проводить там важливі для нас перемовини з вищим керівництвом Сполучених Штатів Америки. Але якщо цієї допомоги не буде до кінця грудня, наскільки це може вплинути на наші бойові дії? Адже Пентагон каже про те, що грошей там залишилося вже обмаль. Чи вистачить грошей в Європейському Союзі, допомоги Європейського Союзу, щоб там протриматися нам умовно січень, допоки в Сполучених Штатах все ж таки не порозуміються і не ухвалять?
Ну, питання тут не про кінець грудня, питання тут про четвер на цьому тижні. От я хочу уточнити цю позицію, бо після четверга на п'ятницю Палата представників має піти на різдвяні канікули. Після того, ясна річ, що ніхто нічого не буде ухвалювати аж до січня. Тому для того, щоб укласти угоду і вирішити це питання, залишилося по великому рахунку 2 дні, якщо, звісно, Палата представників не захоче це питання добити, як кажуть, і пожертвувати своїми канікулами різдвяними для того, щоб закрити це питання вже в грудні. Тому ситуація, на жаль, дещо складніша, ніж ми зараз кажемо. Мова йде не до кінця грудня, часу значно менше, на превеликий жаль.
Угу.
І якщо це не вдасться зробити на цьому тижні, а це треба зробити на цьому тижні, як я тільки що сказав, то питання переноситься на січень. Чи вистачить боєприпасів, можливості ведення бойових дій до січня? На мій погляд, так, вистачить. Ну от, запас там є, ба більше ми знаємо про те, що вчора було оголошено про можливість передачі нового пакету допомоги від Сполучених Штатів якраз на закриття нагальних потреб. Там ще залишилося трошки грошей, там декілька мільярдів доларів. Це тільки нам здається, що це величезна сума, але в умовах війни це навіть не крапля в океані. Це фактично сльози, як кажуть. Але, тим не менше, вони планують передати нам якусь допомогу до кінця грудня. В будь-якому разі до 19 січня цей бюджет має бути ухвалений в Сполучених Штатах Америки. І це питання в той чи інший бік має бути вирішено для України, для Ізраїлю, там, для Тайваню допомога там передбачається, таке інше. Якщо, зрештою, це не буде ухвалено 19 січня, от тоді виникнуть проблеми. Ну, а поки що ведемо боротьбу за те, щоб цей запит був Конгресом ухвалений. Але, на превеликий жаль, напряму це від наших політиків, від Володимира Зеленського, від того депутатського дипломатичного десанту, який зараз перебуває в Сполучених Штатах, це до кінця не залежить. Це наслідок політичної гри безпосередньо в самому Конгресі. Яким чином це буде вирішено, ну тут, як кажуть, добра воля конгресменів, президента Сполучених Штатів і тих людей, які це залучать.
А на наступний рік ми зможемо там протриматися, якщо якась допомога може бути умовно обмежена, чи почнуться знову якісь політичні баталії? Бо зараз ми там хочемо виробляти більше своєї зброї, але ну, тут і зараз це не станеться. Ну, ми розуміємо це.
Ну тут же питання не лише в Сполучених Штатах, тут питання, на превеликий жаль, ще в Європейському Союзі, де зараз там бешкетує Угорщина, вона там блокує допомогу у розмірі 50 мільярдів, вона там блокує, закликає не переходити до переговорів стосовно членства ЄС для України і таке інше.
Так.
Тобто там позиція Угорщини ще грає велику роль, яка може просто накласти вето на всі ці події. Тут, скажімо так, свій кейс в Європейському Союзі.
І треба розуміти, що та допомога, яка надається нашим партнерам, вона ж полягає не лише у військовому забезпеченні, вона ще полягає в підтримці економіки. То якраз якщо буде військове забезпечення, насправді там не все так погано, оскільки ми бачимо ще раз і нарощування зусиль, що є допомога, що там у Європі усвідомлюють, що треба налагоджувати виробництво, підвищувати його, збільшувати і так далі. А от допомога для економіки, оце питання, на жаль, інше. Тобто це від нього залежить і пенсії, і зарплати бюджетникам, і все інше, і інфляція, і багато інших чинників, які краще розкажуть економісти, я лише в двох словах це кажу.
Угу.
Але не треба забувати і про цей напрямок, який може просісти, якщо допомога буде, або вона буде не в повному обсязі, оскільки наш бюджет, він сверстаний саме з урахуванням того, що ця допомога повинна надійти саме в тих розмірах, яка вона от визначалася з самого початку.
Ну, тепер сподіваємося на ухвалення і цього пакету допомоги від, ну, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, ну і, зокрема, Європейський Союз теж до кінця тижня має визначитися, оскільки там 14-15 теж відбувається саміт. Денисе, дякую, що долучилися до нашого етеру. Сподіваємося лише на краще і хочеться говорити вже більше про хороші новини. Дякую вам.
Дякую.